Нафтобаза під Васильковом догорає, але небезпека вибухів залишається. Про це повідомляють рятувальники, які чатують на місці. Там працює мій колега Дмитро Фурдак. Він з нами на прямому зв'язку. Діма, доброго ранку. Чи видно ще язики полум'я і які прогнози надзвичайників?
Доброго ранку, Марічка. Ну, одним словом, ситуація поки що залишається спокійною на нафтобазі під Києвом. Диму не видно взагалі, а невеличкий фітіль полум'я видно лише, якщо дуже добре придивитися. Але через те, що він, власне, горить, все одно надзвичайники кажуть, що небезпека як і повторного займання, так і вибухів, вона залишається. Нагадаю, що тут іще є три цистерни, які не згоріли. Відкачуванням нафтопродуктів із них займалися рятувальники протягом останніх кількох днів. На цю мить особливої активності ми не помітили. Утім, під нафтобазою розбито рятувальне містечко, наметове містечко, і там розташований штаб рятувальників, які і готові в разі чого зреагувати на будь-які надзвичайні події. Ну і можемо показати ще відео, яке відзняли з безпілотника васильківські активісти. На ньому з повітря видно весь масштаб цієї пожежі. Отже, ми залишаємося чатувати на місці найбільшої пожежі, мабуть, в історії України. Плануємо разом із пожежниками під'їхати ближче до, власне, осередку займання і показати і розповісти останні новини вже в найближчих випусках ТСН. Марічко.
Дякую, Діма. Залишаємось на зв'язку. Це був Дмитро Фурдак з нафтобази, яка перетворилася на згарище.